День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Вену від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 20 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На бильцях дивану немає декоративних елементів, бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. На посадочному місці дивана гарна декоративна строчка з втяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Знизу диван прикрашений декоративними хромованими ніжками. Для того, щоб розкласти диван, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!